Доброго дня.
Добрий день.
Що ви тут робите?
Відпочиваємо з друзями на природі.
Відпочинок — це добре. Ми робимо обхід, ми з ТЦК.
Ну, я поняв, я поняв.
Воєнне положення, у вас документи є якісь?
Є в мене документи, а на основании чого я вам буду вам їх предоставляти?
Покажіть, будь ласка, документи свої.
Так на основании чого я буду вам їх пред'являти?
На основанні того, що у нас воєнне положення, у нас війна в країні, у нас приказ.
Ну, я поняв, я поняв. А ви чого самі не воюєте?
Ми вже своє відвоювали.
Ну, так а чого ви людей трогаєте, обичних, які відпочивають на природі? Багато людей ходить, чого ви їх трогаєте, я не можу понять.
Так, я це все розумію. Ну, давайте, треба уточнити ваші дані.
Так а на основании чого?
У нас війна в країні.
Визивайте 102 і будемо вопроси рішати.
Ви бачите, що робиться. Ви бачите, що робиться, я не поняв.
Я бачу.
Що ви кричите?
Я бачу, та ви не кричіть, я говорю, я бачу. Визивайте поліцію 102 і будемо рішати вопроси тоді.
Добре, не хочете по-хорошому, визиваємо 102.
Добре, дзвоніть. Будемо рішати вопроси по-другому.
Будемо зараз вирішувати, да.
Добре, хорошо. Чуєш, блін.
Так, дивіться, патрулька у нас затримується.
Так а скільки чекати? Ми вже стоїмо 20 минут.
Ну, вони на визові, треба почекати.
Ну, у мене времени немає, мені треба їхати по справам, ви мене розумієте? Я не буду ж чекати, я не буду, а я не буду чекати, говорю.
Я все добре розумію, потрібно почекати.
Ви мені говорили 5 минут, а пройшло вже 20 минут. Мені треба їхати по справам, я не буду. Та я не буду чекати.
Потрібно почекати. Куди ви зібрались?
Я уїжджаю.
Стійте, куди ви зібрались?